Ми хочемо зробити хотлінк, і для цього я використаю свій власний лінк на мій канал. контрол C. Так, і що ж зробити? Звичайно, що це має бути на пі ді еф, і можна скористатися будь-яким методом. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб цей лінк був у нашому робочому профілі чи шаблоні, так, то заходимо на файл інформація, інформація про проєкт і закидаємо, наскільки я пам'ятаю, це в мене шаблон зараз. Тобто в шаблоні це можна зберегти всі контактні дані, які ми хочемо застосовувати в штампах, у підписах. Звичайно, веб-сайт, це теж важливо, його теж можна поставити. Тобто тут є контрол V, а тут є youtube крапка com, SimpleArch, так, це я зараз його хочу закинути. Так, контрол V, ось він є. Тобто, якщо у вас сайт дуже довгий, є спеціальні сервіси безкоштовні, які обрізають їх, щоб це було досить лаконічно. Ну, по-моєму, youtube крапка com SimpleArch дуже гарно читається, тобто тут не потрібно прорізати, вирізати частину. Але насправді, якщо лінк дуже довгий, його навіть потрібно обрізати, і на це, в принципі, я зможу скинути в коментар лінк на такі а, безкоштовні платформи, які вам допоможуть. Пишемо ОК, і це вже є програмний текст. Всі інші позиції так само можна перекинути сюди. Програмний текст – це є простий текст. Так, ми спершу робимо ось так, але зверніть увагу, лінк буде довгий, тому ми е, краще ось так не робити. Краще зробити довгий лінк, так, щоб все вмістилось на одному, е, в одному рядочку. Чому? Бо я вже протестила, якщо не влазить, в мене в програмному тексті не вліз рядочок, то мені відкрило просто youtube крапка com, а це не те, що мені потрібно. Програмний текст, ось тут є автотекст, він називається, і в нас є дуже класна штука, як пошук. Деталі, у нас є виробництво, веб-сайт продукту, це нам буде потрібно, якщо нам потрібно буде конкретний продукт, я ще цього не тестувала, але внесла дані ось тут. Деталі контактної особи. Тобто, якщо у вас є ваш сайт, а у мене це, допустимо, SimpleArch, досить теж непогано виглядає, так? Ваш сайт цілком можна внести в інформацію і тут витягнути. Я беру подвійний клік і вже маємо, пропильнували, що це, цей рядочок в нас цілісний і на своєму місці. Є й простіший спосіб, дуже простий, це вже не стосується шаблону, це простий текст. Ось так, і контрол V, все. Найцікавіше, що і цей, і цей буде працювати. Зараз ми це протестуємо. Файл, зберегти як, і я перезберігаю ось цей файлик.
Тут ми маємо е, два лінки. Перший лінк, дивіться, він вже активний. Так? Перший лінк у нас буде по нашому по інформації, який зберігається в шаблоні, другий лінк просто, просто текст скопійований. Так? І це, і це працює суперово. Ну і на сайт підписуйтеся, на канал, ставте вподобайки і гарного всім дня!